Мої вітання. Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі говоримо про таке. Спокій не сниться. Обстріл українських частин, важка техніка терористів та смерті українських військових. СБУ звітує, за цей час затримано 90 диверсантів. Докази знайдено. До трагедії в Одесі 2 травня причетні російські спецслужби. Неспокійна ніч видалася у зоні АТО. Бойовики атакували військову базу в Артемівську. Частину штурмував танк, а стріляли з району автопарку. За даними групи «Інформаційний спротив», українські військові відбили штурм. Одного військовослужбовця поранено. Даних про втрати серед терористів немає. Півсотні бойовиків використовували автоматичну зброю, підствольні гранатомети та снайперські гвинтівки. В результаті бойових дій пошкоджена адмінбудівля, вибиті вікна у найближчих будинках, гусеницями розбита дорога. Близько четвертої ранку бойовики обстріляли також аеропорт Луганськ, який підконтрольний силам АТО. Українські військові відкрили вогонь у відповідь. Потерпілих серед військовослужбовців немає. А ось до самого Луганська терористи пригнали броньовану військову техніку. У складі колони два танки Т-64 і 5 БТРів. За минулу добу поблизу Ямпола і Закотного на Донеччині українські військові знищили 300 бойовиків. Понесли втрати й сили АТО. 13 українських силовиків загинуло. Російський БТР, який належав терористам, захопили нацгвардійці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. В ніч на п'ятницю в районі Маринівки Донецької області терористи спробували прорватися в Україну. Нацгвардійці відбили атаку, під час якої захопили російський БТР-80. Ворог був частково знищений, частково затриманий. За інформацією міністра, БТР належить Росії. Про це свідчить печатка російської військової частини в обліковій книжці. Нагадаю ж, на початку червня у Маринівці українські силовики також захопили у терористів БТР. Охоронці кордону перефарбували бойову машину і відтоді використовують її для охорони українського кордону. Службою безпеки України загалом затримано понад 90 диверсантів. Про це звітує СБУ. Серед цих затриманих 13 Росіян, перепрошую, так, 13 росіян, заявив глава СБУ Валентин Наливайченко. За його словами, серед затриманих російських диверсантів не просто бойовики, а й професійно підготовлені розвідники та агентура. Очільник відомства наголосив на тому, що СБУ продовжує реагувати на фінансування терористів колишніми українськими чиновниками. І додав, що наразі на Донбасі нарахували близько 4,5 тисяч членів незаконних бандформувань. Російські спецслужби причетні до трагедії в Одесі 2 травня. Про це йдеться у повідомленні у спеціальній доповіді місії з прав людини ООН. Спостерігачі ООН в Україні виявили докази підготовки безладів в місті і подій в Одеському будинку профспілок російськими спецслужбами. Достовірно відомо про участь двох офіцерів розвідки, але конкретні прізвища в документі експерти не називають. Нагадаю, в СБУ назвали провокацію найбільш імовірною причиною трагедії в Одесі. Два президенти знову обговорили ситуацію на сході України. Петро Порошенко та Володимир Путін обговорили у телефонному ключовому позиції графік реалізації мирного плану з розв'язання ситуації на сході України. Порошенко наголосив на необхідності звільнення заручників та встановлення ефективного режиму контролю на українсько-російському кордоні. Нагадаємо, сьогодні Петро Порошенко має представити мирний план врегулювання ситуації на сході. Кордон укріпили. Українські військові завершили операцію по перекриттю східного кордону. Про це повідомив Олександр Турчинов, відкриваючи пленарне засідання парламенту. Депутати привітали українських силовиків з успішно проведеною операцією. Ліки сумнівної якості потрапили на фармацевтичний ринок України. Зловмисники провели майже 3 тисячі операцій на суму понад мільярд доларів. До вчинення цих протиправних дій причетні службові особи Держлікслужби та митниці. Зберігання та подальша реалізація ввезених лікарських засобів здійснювалась одним з приватних підприємців зі складських приміщень, не пристосованих для їх зберігання. Міліція наразі вже викрила зловмисників.
Державною службою по боротьбі з економічною злочинністю разом з головним слідчим управлінням Міністерства внутрішніх справ було викрито організовану злочинну групу, яка займалася ввезенням на територію України медичних препаратів і ліків. На сьогоднішній день порушена кримінальна справа по статті 364, частина 2 і проводиться слідство.
Вода для киян стане дорожчою майже удвічі. З 1 липня будуть діяти нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення. Відтепер за один кубометр живильної вологи потрібно буде викласти більше як 6 гривень. Раніше за такий же об'єм кияни платили майже 3 гривні. Як повідомлялося раніше, гаряча вода у столиці теж подорожчає більш ніж на 70%.
Не знаючи броду, не лізь у воду. Це прислів'я українці забувають досить часто, як наслідок гинуть у водоймах, аби хоч якось попередити нещасні випадки на воді. На одному зі столичних озер профілактичний рейд провела служба з надзвичайних ситуацій. Його свідками стали наші кореспонденти.
В озерах парку партизанської слави купатися суворо заборонено. З початку року тут загинула вже одна людина. Втім, це зупиняє не всіх. Багато хто просто не знає про заборону. Тут не облаштовані пляжі, недосліджене дно водойми, немає і рятувальних постів. За всіма критеріями озера небезпечні для купання. Незважаючи на це, у воді ховаються від спеки і дорослі, і діти. За своє здоров'я не переживають. Спокійно купайтесь?
Да, ничего не волнуемся.
Не волнуйтесь, да? За свою жизнь не боитесь?
Не, что, боимся?
Вообще правила поведения на воде знаете, соблюдаете?
Да, друг друга не топить там.
Угу.
Это помощь будет долго идти.
Більшість людей про заборону купання не знають, бо не мають про це елементарної інформації. Ми знайшли лише таку маленьку табличку. Про обізнаність відпочивальників мали б подбати комунальники.
Є така організація комунальне підприємство «Плесо». Вони займаються цими питаннями. Ми, в свою чергу, лише можемо застерегти людей, запобігти якоїсь надзвичайної ситуації, якоїсь смерті, провести інструктаж.
Інструктаж пішли проводити безпосередньо на пляж. Людям роздали інформаційні листівки та ще раз застерегли від небезпечної розваги.
Берегите свою жизнь, берегите жизнь близких вам людей и оставайтесь неравнодушными, если увидели беду, которая случилась у кого-то в поле зрения.
На последний звонок здесь компания выпускников в нетрезвом состоянии, абсолютно пьяные, с выпивкой. Я не знаю, где были наши правоохранительные органы. Купались в одежде, вообще просто не выгнать их было здесь. Табличка, я думаю, должна стоять. Вы согласны со мной?
Слід визнати, що правила першої допомоги в разі біди люди знають поверхово.
Мы обязательно изучим и детям подскажем, как. Лучше этого не надо. Но постараемся помочь.
Зате порадували діти, подекуди й найбільші бешкетники на воді.
А якщо нікого немає, то дзвонити 101. 101.
Майстер-клас із порятунку людини показали рятувальники, нагадали і схему проведення штучного дихання.
Ложимо на коліно і виливаємо йому излишки ті води, якої він нахлопався. Можна робити так, щоб виколихувати його. Тихо. 15 нажатий на 2 вдоха.
Купатися в дозволених місцях, бути максимально уважним та не вживати алкоголь. Прості правила безпеки на воді не варто забувати. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
На цьому в мене все. Бережіть себе та бережіть своїх близьких і допомагайте оточуючим. Побачимося.